Не навколо кожного чотирикутника можна описати коло, і не в кожний чотирикутник можна вписати коло. Як це зрозуміти? Є така умова. Якщо у нас коло описане, воно дотикається до кутів, тоді, щоб коло можна описати, треба, щоб сума протилежних кутів була однакова і дорівнювала сто вісімдесят градусів. Так само кут три додати кут чотири також буде сто вісімдесят градусів. Тільки в цьому випадку можна описати коло навколо чотирикутника. От прямокутника, квадрата, а от навколо паралелограма уже не можна описати коло, тому що сума протилежних кутів паралелограма або більша, ніж сто вісімдесят градусів, або менша, ніж сто вісімдесят градусів, це стосується і ромба. А от в трапецію рівнобічну, навколо рівнобічної трапеції дуже легко і просто можна описати коло, тому що сума протилежних кутів рівнобічної трапеції буде однакова і сто вісімдесят градусів. А щоб коло можна було вписати в чотирикутник, є інша умова. Сума протилежних сторін має бути однакова. Тобто в квадраті це сторона плюс сторона протилежна дорівнює сумі двох інших протилежних сторін. Квадрат – це універсальна фігура, в ньому можна вписати і описати навколо неї коло, а от уже в прямокутник вписати коло не вийде, тому що сума протилежних сторін буде неоднакова. А в ромб навпаки, можна вписати коло, описати ні, не можна. Рівнобічна трапеція, все залежить від трапеції. Навколо будь-якої рівнобічної трапеції можна описати коло, але не в кожну рівнобічну трапецію можна вписати коло. А от паралелограм, якщо ви використовуєте класичний паралелограм, у якого сторони різні, то тоді в цей паралелограм не можна ні вписати, ні описати навколо нього коло.